Дорогі наші польські брати і сестри, від імені Збройних сил України, десантно-штурмових військ, щиро вітаємо вас з визначною подією, з річницею вашої славної перемоги, перемоги Збройних сил Республіки Польща над російсько-більшовицькими ордами в тисяча дев'ятсот двадцятому році під Варшавою. Це справді визначна подія, і ми знаємо, що тоді пліч-опліч з польськими військовими, з польськими добровольцями були і українці. Як і сьогодні, польські добровольці і польська підтримка відчувається тут, коли ми відбиваємо чергову навалу російських загарбників. Як і ви тоді захищали не тільки Польщу, а всю Європу від цієї кремлівської Червоної Орди, так сьогодні і ми захищаємо Європу від нової московської ідеології рашизму, ідеології ненависті, ідеології терору. Ми вдячні вам за підтримку. Ми щиро вітаємо вас з цим святом і ми щиро віримо в нашу спільну перемогу. За вашу і нашу свободу, за вашу і нашу вольність. Слава Польщі, слава Україні!